Audi A чотири B дев'ять, власник нещодавно її придбав і приводив все до ладу. Коли ти тільки купуєш автомобілі, в принципі, дуже важливо повністю продіагностувати, щоб розуміти загальну картину і розуміти важливість технічного обслуговування та регламенту. Можна навіть не відразу все робити. Тобто ми не хочемо, коли ви до нас приїжджаєте, з вас забрати там останні гроші чи просто вас, не знаю, розкрутити на ремонт. Ми хочемо продіагностувати автомобіль, щоб ви бачили загальну картину. А так як це ВАГ, тут і так є що ремонтувати. Audi A чотири B дев'ять, заміна задніх дисків, гальмівних колодок. Е, Ланцюг Г Р М був в районі п'яти з половиною зубчиків, того заміна комплекту повного. В комплект бажано міняти повний, друзі, це три ланцюга, натягувач, кришка, башмачки. В принципі, все. Обслуговування коробочки нуль Ц К. Проблемна коробка в плані, якщо ти не міняєш оливу, якщо ти не даєш, якщо ти не міняєш фільтра в мехатроні. Фільтр дуже важливий, обов'язково міняємо, ставимо по оригіналу. Є замінники, замінники проблемні. Лопає, втрачається тиск, коробка пінається і просто віли. Ти не знаєш, що з нею робити, будеш міняти мехатрон, будеш ремонтувати. Ремонт мехатрона дві з половиною-три доларів. М, Страх. Свічки нові, N G K Iridium Plat. Е, Регламент на обслуговування в районі двох з половиною тисяч доларів, термін виконання два дні.